Я вам просто хочу показати як приклад ідею, як можна створювати відео без знімання себе на камеру. Це Canva. Взагалі у Canva можна зробити будь-що. Так, якщо ми підемо на головну, то тут можна робити презентації, дописи оформлювати для соцмереж, тут 100-500 шаблонів для відео, яких хочеш, вертикальних, горизонтальних. Навіть сайт можна оформити, який можна потім віддати верстальник, це українською називається або ні, не знаю. <laughs> Можна робити майнд-карти, документи, тут багато чого можна робити. І для цього потрібно взяти ось цей шаблончик, який, якщо ми про вертикальне відео, то можна взяти відео TikTok, а якщо про горизонтальне, можна взяти відео YouTube. І тут у вас буде 100-500 шаблонів відео, які вже можна використовувати з текстом на відео. Так, я ось взяла рандомний будь-який. І далі тут в елементах є строка пошуку. І ви можете цією строкою пошуку використовувати з тим, що вам згенерував чат GPT. Ну, тобто я, наприклад, згенерувала і переклала українською такий сценарій відео про, я вже не пам'ятаю що, про те, щоб вести соцмережі самостійно. Чи варто взагалі спеціалісту вести соцмережі самостійно. І ось вам у квадратиках прямо що треба робити. Вікно відкривається кадрами людини, яка прокручує стрічку новин на своєму телефоні, виглядаючи нудно і нецікаво. Якби був там професіонал, який це монтує, він би, звичайно, заморочився і знайшов саме такі кадри. Я знайшла щось більш простіше, просто людина гортає телефон. І ось тут я це відео знайшла і сюди додала. Далі йде переключення на кадр, де вже повинен або з'явитись текст на відео, або піти озвучка. Тобто можна на диктофон, на навушники, як хочете, записати текст і казати: ви втомились від того, що вас не помічають в соціальних мережах, хочете переконати, що ваші друзі, родини та колега знають про ваші останні досягнення, час почати самостійну, самопромоцію на Facebook. Ну, тут треба підкоригувати текст, звичайно, я цього ще не робила. А потім іде перехід до кадру, на якому когось показують, як вони публікують свої останні відео у Facebook. Так, там додаємо, там, не знаю, публікація відео. Давайте ще що-небудь напишемо. Просто. Ага. Можна прям писати, і він вам буде щось пропонувати. Йдемо до Фотографії до відео. Дивимось усі, які є, і шукаємо тут щось, що нам підходить. Ну, ось, наприклад, людина там щось монтує, публікує. Додаємо це як нове відео і можемо продовжувати свою озвучку. Так можна робити з вертикальним відео, з горизонтальним відео, з чим хочете. Далі тут вам пишете, бачите, йде перехід до серії кадрів, кожен з яких відображає одну з переваг нижче з текстом, що з'являється на екрані, щоб підкреслити ціль. І тут можна з'являтися ось тут, наприклад. Пишете «Розвиток особистого бренду», ну прям копіпастом. А тут іде відеоряд. І під час цього відеоряду ви продовжуєте говорити ось цей текст, який вам тут написаний. Ну, жахливо переклав, але це я, до речі, ChatGPT попросила перекласти, це не за допомогою DeepL. Я коли це генерувала, я потім наприкінці написала ChatGPT, переклади мені це українською. Він не дуже добре <laughs> перекладає. Так, і ви наговорюєте цей текст. І потім, коли ви ось так от крок за кроком нагенерували нові тексти, додаючи відосики сюди, ви можете це все скачати і якось, о, бачите, щось хтось ремонтує. Поділитись, завантажити відео. Тут є як платні відео, так і безкоштовні. Ну, тобто в безкоштовній версії Canva є також досить велика кількість відео, а можна використовувати не відео з Canva. Ви можете завантажувати власні відео, які ви там відзняли, або піти до стоків, де відео безкоштовне є, їх дуже багато, і також завантажувати. Тобто таким чином ви можете легко створювати, якщо ви підете на YouTube англомовний, американський, ви побачите, що там таких відео, які створені, ну вони не тільки за допомогою Canva їх, звичайно, створюють, але ось такі ось горизонтальні великі відео, де просто змінюється відеоряд, є якийсь періодично виходячий, вспливаючий текст, і просто голосом озвучується, їх багато. Причому ви можете цього не знати, але є, наприклад, такі інструменти штучного інтелекту, які можуть цей текст ChatGPT озвучити і накласти під нього відеоряд самостійно. Я не знаю, як YouTube це сприймає з точки зору просування. Мені здається, що він повинен відслідковувати такі прям машинні історії. Але якщо ви це будете робити самостійно, ну ось вам, будь ласка, ідея про те, що можна взагалі себе на відео не показувати. Будь ласка, Canva безкоштовна, користуйтесь і все.